Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус во ім'я.
Ось так звучить коляда, коли її виконує родина. Співають сім'ї у Винниках на фестивалі «Різдвяна колядка від мами і татка».
Ми дуже любимо колядувати. І ми щороку збираємося разом всі на коляду, і тому для нас колядка має дуже велике значення. Колядка і родина для нас має велике значення.
10 сімей, стільки ж і колядок. Кожна має свою давню родинну історію.
Дякуємо тим, хто нас підтримує, підтримав. Це депутати Львівської міської ради пан Олексій Різник і пан Юрій Ломага. Це наш меценат і добродійник пан Григорій Козловський.
Фестиваль родинних колядок відбувається вже вчетверте. Однак попередні два свята проходили в онлайн-режимі через карантинні обмеження. Проте формат не впливає на мету – зберегти традиції.
Відчув себе маленькою дитиною, яка десь приїхала до когось в гості чи там до родичів. Так як я дитина міська, відповідно, я тільки міг бачити це, коли ми приїхали до родичів десь в село. І тут я знову таки окунувся в ту саму атмосферу, яка була колись в дитинстві.
Закінчився цей святковий явний період. Хочемо, як завжди, подякувати Збройним силам України за ту наснагу. І сьогодні всі колядки лунали в честь них. Наснаги вам, хлопці, і нехай вам Бог допомагає.
Також у фестивалі взяли участь танцювальні колективи міста Винники.